Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про мої фаворити дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали? Щороку я купляю нові речі, лежанки, іграшки, шлейки, повідці. І деякі з цих речей мені подобаються настільки, що вони потрапляють у фаворит року або у списки речей, які я просто обожнюю і щоразу замінюю. Деякі із цих речей ви вже бачили на каналі, про деякі з цих речей я не стомлююся говорити. Тож сьогодні поговоримо про них. В першу чергу почнемо з намордників. Як я думаю, ви вже знаєте, що я величезний шанувальник намордників Muzzle Movement, і цей рік не виключення. Ми продовжили користуватися намордником Толі, який є у Ленокса, і він мені щоразу все більше і більше подобається. Звісно, в нього є певні мінуси. Він доволі важкий, а також він доволі великогабаритний. І певні собаки, у яких ніс посаджений дуже близько до рівня очей, вони можуть в ньому дуже погано бачити. Але цей мінус не впливає на носіння у Ленокса, тому я, знову ж таки, вже вкотре дуже задоволена цим намордником. Він проходить випробування часом і він успішно його складає. Другий намордник насправді був моїм дуже великим здивуванням, але, наскільки я зрозуміла, це, типу, є два великих бренди намордників, це Ray Allen і Гапай. І е, це щось типу середнє між ними, чи це підробка на один із них, я навіть не знаю, але це намордник з сайту ка дев'ять Shop, який називається Нора Хопа. Я досі не вивчила, як він називається, тому що я навіть не впевнена, якою мовою він називається. Але це доволі скромний намордник, який коштує в районі півтори тисячі гривень, і при тому, що я його купила як підстраховку, він мене дуже і дуже сильно обрадував. Тому, знову ж таки, якщо ви шукаєте менш габаритний варіант Muzzle Movement, то мені здається, що будь-який із цих трьох намордників вам підійде доволі непогано. Так, вони не настільки кольорові, так, вони не настільки кастомізовані, але вони значно менш об'ємні, вони значно менш габаритні, і якщо у вашого собаки, знову ж таки, очі посаджені дуже внизу, то мені здається, що це один із доволі непоганих варіантів, який вас явно не розчарує. Далі два українських бренди, про які я, чесно, знову ж таки, не стомлюсь говорити. Це Harley і Cho, і також це Darvin. Це просто два бренди, які вкрали моє серденько. Як ви бачите на подкастах, я весь час сиджу в Harley і Cho лежанці Donut. У Ленокса є така своя лежанка, а також у нього є лежанка, якщо не помиляюсь, вона називається Dreamer, яка в нього в боксі, і їй вже більше ніж два роки. Всі ці лежанки прекрасно проходять випробування часом. Кожен раз про це я говорю, і кожен раз вони мене радують все більше і більше. Мені подобаються зйомні чохли, які дуже зручно прати. Мені подобається те, що їх доволі нескладно скласти назад, при тому, що в мене рдух, і мені дуже важко дається складати їх назад. Мені подобається, що матеріал дуже і дуже якісний, і вони дуже і дуже приємні, і доволі гарно виглядають в інтер'єрі. Тому, знову ж таки, це той бренд, який насправді вкрав моє серденько, і він заслуговує кожну гривню, потрачену на, на нього. І, знову ж таки, Darvin.
Їх оранжева шлейка на Леноксі, мені здається, пройшла вже всі випробування, які тільки могли бути. І солена вода, і пісок, і багнюка, і ліси, і просто, я не знаю, якийсь чорнозем, в якому він валявся. І ця шлейка, вона дуже гарно живе, вона дуже гарно показує себе. Більше того, якщо у вас є щось, що вам ніхто не може пошити, то, мені здається, Darvin з радістю за це візьмуться. Тому що скільки їм я унікальних замовлень не кидала, що я хочу той хлястик такий, ту штучку я хочу таку, це я хочу додати, це я хочу поміняти, це я хочу коротше, це я хочу довше. І вони завжди, завжди і завжди будуть, я не знаю, просто е, ублажати клієнта, при тому, що це важливо, щоб це не псувало естетику, а також щоб це не псувало анатомічність шлейки. І вони про це будуть весь час думати, вони про це будуть весь час нагадувати, і вони з цим весь час допоможуть. Тому якість, ціна, носимість і, як це називається, cost per wear, да, скільки разів ми носимо якусь річ за певну ціну, мені здається, вона просто на висоті, мені дуже подобається, і я всім клієнтам, хто тільки думає про те, щоб обрати шлейку, їх зазвичай рекомендую. Тепер продовжимо з різними закордонними брендами. Я була дуже приємно вражена декількома речами, якими я не думала, що я буду приємно вражена. Звісно, так, я знала, що в них доволі непогана якість. Я знала, що їх в цілому доволі сильно люблять на ринку. Але я не знала, що в них такого особливого, допоки я їх не замовила. І це два бренди. Це Non-stop і це Ruffwear. Про Ruffwear і про Non-stop ми робили окремо е, огляд, але у Non-stop я ще дозамовила декілька речей, тому, знову ж таки, не можу не поділитись. У Non-stop я замовила пуховик, і якщо у вас якась просто люта зима, в них є пуховики до мінус п'ятдесяти градусів. Ці пуховики дуже приємні, вони підходять для занять спортом, вони підходять для різних активностей, і окрім цього, в них в цілому вся амуніція дуже якісна. Мені подобається їх шлейка для канікросу, мені здається, що це одна із найкращих шлейок на ринку і, як мінімум, найкраща шлейка, яку я тримала в своїх руках, а в своїх руках я тримала доволі багато шлейок для канікросу. Мені подобаються їх пуховики, мені подобаються їх просто стандартні шлейки, і вони йдуть в різних варіантах. Так, через те, що вони мають специфічний крій, вони можуть лягати не на всіх собак. Але в цілому вони виглядають доволі непогано, вони пошиті дуже і дуже якісно, тому рекомендую. І Ruffwear. Ruffwear – це той бренд, до якого я точно буду повертатися. Із їх лінійки є декілька речей, які мені просто максимально сподобалися. Охолоджуюча шлейка, про яку я окремо розповідала у відео, а також їх іграшка. Ось цей м'ячик, який має нерівні борти, і при цьому він має хаотичність руху. Він з каучуку і ще якоїсь резини. Мені він також дуже сподобався, і якість у їх іграшок на висоті. Більше того, вони дуже зручні для собак, і Ленокс дуже часто навіть просто, коли ця іграшка не має нічого всередині, він може ходити з нею, жамкати її, а просто її тримати в роті, або вона буде весь час знаходитися біля нього, і коли я скажу, там, я не знаю, Ленокс, принеси свій раф, він точно буде знати, що таке раф серед усіх іграшок, які в нього є, І це одна із його найулюбленіших іграшок. Якщо в нього якась буря емоцій, це перша іграшка, яку він хапає. Якщо в нього якесь збудження, це перша іграшка, до якої він буде бігти. Тому е, вони мені дуже подобаються, мені дуже подобається якість, мені дуже подобається їх такий неординарний, е, трішки топорний стиль. Але, як ви бачите, по всім речам, які є у Ленокса, вони або оранжеві, або вже йдуть в синій і червоний колір. І як ви бачите з каналу, синій, рожевий і червоний – це декілька із моїх улюблених кольорів. Тому я просто великий фанат того, що в них дуже красиві сині кольори. Із додаткових речей, які я в них точно буду замовляти в цьому році, це більше іграшок, особливо таких каучукових, як у нього оцей Ruff Ball, чи як він правильно називається. І е, особливо ті іграшки, в які можна докидати смаколики, а також мені дуже подобається їх лінійка одягу. І я думала про те, щоб замовити взуття. Але взуття, воно йде по парам в них, і воно е, разом на чотири лапи просто баснословно дороге. Тому поки що він без цього взуття. І вже вкотре в рубрику фаворитів потрапляє Toppl від фірми Zogoflex, а також декілька речей із Конгу. Про Toppl я, напевно, ніколи не стомлюся розповідати, тому що він так, дорогий, в дорогому сегменті речей. Але тим не менш, його можна використовувати з вологими кормами, його можна використовувати з сухими кормами. Один топл більший можна вкласти в менший, верніше навпаки, менший можна вкласти в більший, засипати туди сухий корм, і це буде така неваляшка, яку собака буде катати, і звідти буде випадати корм. Всередину топла можна засунути якийсь невеликий м'ячик для того, щоб, знову ж таки, коли ця неваляшка буде кататися, корм звідти випадав важче. І не дивлячись на те, наскільки сильно в мене пес любить жувати іграшки, Топл – це те, що з ним ледь не, я не знаю, з самого народження, напевно. З приводу конгу тут все трішки неоднозначно, тому що якщо ви спостерігаєте за моїм каналом, ви знаєте, що я не любитель класичного конгу, ось цього, в який потрібно набивати а, їжу, тому що в цілому він трішки цікавий у використанні. Якщо ви не знаєте, про що я, то в мене є відео про іграшки, які вбивають. Але у бренда Kong є певна кількість речей, яка на сто відсотків варта уваги. Про одну із цих речей, мені здається, я розповідала в першому фавориті, в першому відео про фаворити, яке в мене було на каналі. Правда, я не знаю, чи це на цьому чи на минулому каналі, але тим не менш, я розповідала про Kong Wobbler. Kong Wobbler – це така певна неваляшка, яка має під собою таку важку базу, і всередину ви можете насипати смаколики, собака буде її бити, і ці смаколики будуть вилітати. Чим вона мені подобається? Вона мені подобається тим, що вона зроблена із дуже міцного пластику. Всередині є доволі важка база з піском чи чимось такого плану, я не впевнена, що там всередині. І ця іграшка, знову ж таки, працює як неваляшка. Мені подобається вона тим, що ви по факту можете регулювати те, як сильно з неї будуть випадати корминки, в залежності від того, наскільки у вас дрібний чи великий корм. Але всередину є такий лайфхак, ви всередину можете закинути, знову ж таки, або один, або два тенісних м'ячика, І вони будуть уповільнювати те, наскільки швидко з воблера буде випадати корм. Із його мінусів він є неймовірно гучним. Тому, якщо ви живете в квартирному будинку, а під вами сусіди, яких ви ненавидите, то це, звісно, плюс. Інші речі від Конгу, які вкрали моє серденько, це ведмедики з канатиками. Чому? Тому що більшість собак люблять розривати первинну іграшку, і коли вони знаходять ще щось всередині, ще й те, що всередині буде більш довговічним, ніж первинна оболонка, то це дуже прикольно, і собаки цьому дуже радіють. Особливо Ленокс цьому дуже радіє, коли всередині в іграшках є канатики. Тому мені на сто відсотків подобається задумка, і мені кожен раз подобається, коли бренди придумують щось, що дійсно створене для собак. Тобто не просто якусь іграшку, яку роздер і все, на цьому іграшка закінчилася, а заховати м'ячик в іграшку, або заховати канатики в іграшку, або заховати якусь додаткову іграшку в іграшку. Або е, я бачила десь, що роблять сумні варіанти іграшок тієї іграшки, яку собака розгриз. Тобто, я не знаю, там веселий ведмедик, а всередині сумний ведмедик. І це доволі цікаво, тому що це така багаторазова іграшка, яка не одразу буде щезати з використання. Тому це однозначно плюс. І фінальна річ бренду Kong – це Kong Wubba. Мені здається, що він не настільки відомий у нас на ринку, але він точно відомий на міжнародному ринку. Це певна варіація класичного конгу, але він для апортування, гри в перетяжки і не для того, щоб його набирали і щоб в нього набирали їжу. Тому це явно щось цікаве, з чим можна поекспериментувати. Наступний бренд – це багаторазовий переможець мого серденька, це Akra Creations. У Akra Creations є сумки, в основному я їх використовую, але в них є дуже багато додаткових речей, в них там є всякі худі вже, в них є сумки для перенесення корму і ще дуже-дуже багато всього іншого. Але мені більше всього подобаються їх сумки для того, щоб вигулювати собаку, тобто для смаколиків, їх сумки на стегна, їх сумки на через плече, їх сумки, які вдягаються на талію, як бананки. В них дуже багато різних варіацій, і мені подобається тим, що вони місткі. Мені подобаються вони тим, що вони продумані навіть для натурального харчування, і мені подобається, що в них такий відносно ненав'язливий дизайн, який підходить, в принципі, майже до всього. І, звісно, що коли я докуповувала нові сумки, тому що першій сумці Akra Creation у мене вже десь близько трьох років, коли я докуповувала нові сумки, то в мене є огляд сумок на каналі. Наступна річ, мені здається, зайде не всім на каналі, але якщо у вас активний собака, і ви дуже часто гуляєте, де є болото, або просто хочете виглядати більш-менш охайно, коли ви гуляєте з собакою, то в мене було декілька брендів, які я раніше рекомендувала, але зараз залишився лише один. Це Revolution Race. В них є дуже багато різного одягу для хайкінгу, в них є дуже багато різного одягу для всяких аутдорзі речей, і в них також є окрема лінійка для кінологів або собачих прогулянок, або просто активностей з собаками. І ця лінійка насправді дуже і дуже якісна. Також в мене були речі Akra Creations, але мені здається, що певні речі від Akra Creations підуть в антитоп дві тисячі двадцять четвертого року, тому що те, як швидко вони роздираються і взагалі наскільки погано вони служать. Мені здається, що вони таки заслуговують антитопу. На жаль, одяг у Revolution Race, він доволі дорогий, і в них одяг може починатися від вісімдесяти доларів за одну одиницю. Наприклад, штани будуть коштувати вісімдесят доларів, або якась курточка буде коштувати вісімдесят доларів. Але якщо ви вважаєте, що воно вам дійсно необхідно, то це доволі непоганий варіант, який буде вам гарно служити. Наступна річ – це також український бренд Chill Story. Я про нього розповідала у всіх речах мого малінуа, але це оця така величезна, найбільша лежанка, з якої я і вела частину цього ролику. Вона мені подобається, вона мені імпонує, і насправді я з матеріалом тканини майже один в один попала в наш інтер'єр спальні, тому я дуже рекомендую, особливо якщо ви шукаєте щось, що красиво би виглядало. Єдиний мінус, якщо у вас великий собака, вона максимально велика, вона просто необ'ємних масштабів. Мені здається, що вона чи метр двадцять, чи метр, метр двадцять, мені здається, вона в діаметрі. Тобто ви можете уявити, яка це величезна колимага. Але Ленокс її дуже сильно любить, він дуже любить спати в ній в максимально різних позах, тому це однозначний плюс від нього. Наступну рекомендацію я знайшла випадково, коли просто шопилася в якомусь рандомному зоомагазині, і це бренд, про який я насправді раніше ніколи нічого не чула. Це бренд Coachy. І в них дуже багато різних цікавих апортувальних предметів, у них дуже багато різних цікавих іграшок для аджилиті, всяких фетрових канатиків і ще щось такого плану. Мені вони дуже подобаються тим, що вони відносно довговічні, вони в адекватному ціновому діапазоні, і якщо їх не залишати собаці просто так, а використовувати в якихось видах тренувань, і виключно як винагороду в цих видах тренувань, то мені здається, що вони можуть прожити доволі довго. Враховуючи важкодоступність якихось більш-менш адекватних іграшок, особливо для аджиліті типу в середньостатистичному зоомагазині, я була дуже приємно здивована, коли я знайшла цей бренд, і я його рекомендую від щирого серця. І остання річ, про яку я хотіла згадати, це кнопки FluentPet. Мені вони максимально сильно сподобались, Леноксу вони максимально сильно сподобались. На жаль, ми в процесі переїзду, тому у Ленокса не завжди до них є доступ, але повірте, йому дуже цікаво вчитися і, знову ж таки, є дуже і дуже багато різних тварин, яким також ці кнопки подобаються. Вам не обов'язково купувати саме цей бренд, тому що він відносно дорогий, і в них було значно більше інших варіацій, які були в рази дешевші. Зараз вони ці варіації з сайту забрали і залишили доволі високовартісні варіації. Тому ви можете надихнутися ідеєю і створити свій FluentPet з чогось з Аліекспресу або Амазону. Там є просто продаються кнопки, ви можете записати туди якісь слова і звуки і почати навчання свого собаки. Тому що насправді це дарує собаці максимальну свободу вибору, дарує вам максимальну ясність і зрозумілість, і ви навіть уявити не можете, скільки разів Ленокса ця кнопка спасала, коли в нього була діарея посеред ночі. Тому Так. Максимально рекомендую. Максимально рекомендую, тому що мені просто потрібно було вийти з ним погуляти, а не прибирати просто, я не знаю, величезні гори, яка була розмазана всюду, по всій хаті. Тому FluentPet однозначно плюс. Якщо у вас є якісь рекомендації, які би хотіли ви мені дати з приводу товарів, які сподобались вам, і ви би хотіли, щоб я зробила огляд на каналі, або просто вам щось цікаво, і ви не хочете це купляти, ви хочете, щоб це купила я, ви можете залишити е, ваші рекомендації в коментарях. А це все на сьогодні. Я вам дякую за перегляд. Па-па!